Що, якщо причина вашої тривоги, реакції чи болю не в характері, а в підсвідомих програмах? Саме з ними працює гіпнотерапія, науковий метод глибокої внутрішньої трансформації. Гіпнотерапія – це не сон і не втрата контролю, це стан сфокусованої уваги, тобто трансу, коли свідомість розслаблена, а ми можемо працювати з глибинними емоційними та тілесними реакціями, які керують вашим життям. У гіпнотерапії ми знаходимо корінь проблем, знімаємо емоційний заряд, переписуємо реакцію, яка тримала вас роками. Це як психологічна хірургія, але м'яко та безболісно. Метод допомагає при тривожності, паніці, ПТСР, психосоматиці та болях, страхах, фобіях, емоційних зривах, дитячих травмах, низькій самооцінці, блоках успіху, грошей чи реалізації. Гіпнотерапія не програмує, вона повертає свободу реагувати і жити по-новому.